Усім привіт, це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні в нас бонус бай в слоті Gold Party. Будемо намагатись занести якомога більше грошей, друзі, але перед початком обов'язково підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Ну а ми розпочинаємо, друзі. Давайте почнемо з легесенької бонуски за 325. Будемо дивитись, скільки ліній нам випаде. І від цього вже будемо будувати наше передбачення. Так, ну що, мені здається, що тут заносу не буде, тому що лише дві лінії, але подивимось, подивимось, може щось і випаде таке надприродне. Так, що тут, що тут, що тут, що тут, що тут? Поки що нічого взагалі, лише 625 гривень міні-джекпот у нас. Так, екстра оберт перший прийшов. Ще один є. Ой, ще два. Оце так непогано насипало. Так, 9 обертів загалом маємо. Ну, будемо сподіватися, що це хоча б на x50 натягне. Бо якщо ні, то дуже сумно, звісно, буде. Так, давай, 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 давай. 6 гривень. Ну ні, це не те, що треба. <laughs> А взагалі. 6 обертів залишається. Екстра оберт, непогано, 125 гривень, але малувато, малувато, чесно кажучи. Ну, оберти ще є, тож подивимось, подивимось, друзі. Екстра спінчик, так. Що ще в нас? І 6 гривень, куди ж без цього, так. Давай, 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 давай. 125, ні, ну непоганий оберт, там 300 гривень плюс. Досить таки потужно. Так, екстра спін. Може джекпот якийсь закриється, там міні хоча б. Було б непогано. Було б досить таки непогано. Екстра спін ще на базу і ще 3 екстра оберти. Оце так, ми повертаємось до 8 обертів, з яких ми і починали дану бонуску. Непогано, непогано. Такого я, чесно кажучи, не очікував взагалі, проте. Ось воно, ось воно. Треба буде в кінці бонуски підрахувати, скільки екстра обертів тут насипало, бо в мене рекорд 16. Так. Є ще один екстра спін. Так, 6 загалом. Так, добре, добре, добре. 156. Вже останні оберти в нас. Фінішна пряма, так би мовити. Хоча екстра спінчик каже ні-ні, ще 5. Ну, добре. Добре, добре, добре. Там вже може закриватися гранд джекпот. Мінор джекпот може закриватись теж легко. І будемо дуже сильно сподіватися, що хоча б один з них все ж таки закриється. Тим часом в нас є множник. Ну, можна і забути про те, що він взагалі був. Так, три оберти останні в нас залишаються. Так.
Так, передостанній, друзі, чи закриє нам хоча б якийсь джекпот? На жаль, ні. І останній спінчик, що нам приносить? Що ж він нам приносить? Нічого, джекпот, на жаль, не закрився. Там десь x50, я сподіваюсь, назбиралось. Подивимось, подивимось, подивимось. І вже будемо брати наступну бонуску трохи дорожчу. Я гадаю, тисяч за 5 гривень бонуску візьмемо. Давай, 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 давай. Що там, що там, що там? Вже майже 700-800 гривень. Так, 750. Ну і якщо десь стільки ж буде в нижніх оцих картках, то в цілому я навіть не сильно засмучусь. А воно, мабуть, буде. Мабуть, буде, я так дивлюсь, там і 75, 125, тож в цілому, ну, як я і казав, десь x50 ми забрали з даної бонуски. Трохи більше навіть. Добре, добре. Як для двох ліній це непоганий результат, насправді. Так, друзі, давайте наразі за 5625 візьмемо і будемо дуже сильно сподіватися, що хоча б якусь там кількість цих ліній воно нам дасть більше, хоча б 3, хоча б 4, про 5 я вже і не кажу. О, а тут 4. 4 на базу, непогано, за 5 тисяч гривень бонуска, друзі, зараз будемо намагатись занести. Що тут в нас, що тут в нас? Нічого не насипало взагалі. Ну, 675 добре, але це навіть не міні. Це навіть не міні, тож плюс 225. Трохи, звісно, покращує ситуацію, але не сильно. Не сильно, насправді. Так, 33 гривні, це взагалі не те, щоб я тут хотів побачити. 4 лінії, давай, збирайся, чи що? Екстра оберти давай, чи щось таке вже, бо 4 оберти так собі виглядає. Так, 450 гривень, непогано. Давай, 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 давай. О, 3300, оце вже серйозно, це більше навіть, ніж мінор. Так, оце непогано, оце непогано. І вже десь туди, мені здається, ми окупили нашу бонуску. Останній оберт. Жодного екстра спіна поки що не було, поки що. Але він є, перший приходить. Ми ще в грі, друзі. Так, і будемо сподіватися, що зараз теж випаде хоча б один, а якщо буде більше, то, ну, звичайно, це буде набагато, набагато краще. Проте ні, на жаль, екстра обертів тут не було, лише один він взагалі був на цю бонуску. Ну, давайте підрахуємо. Мені щось здається, друзі, що ми окупились в цій бонусці, але я не впевнений, тож давайте трохи почекаємо, щоб бути на 100% впевнені. Так, нумо. Нумо, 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 нумо.
Трохи навіть в мінус, чи я помиляюсь. Так і є, в мінус пішли, тому що тут лише 225, а далі, ну, там дріб'язок. Тому, друзі, навіть в бонусці, яка поставила 4 лінії, ми пішли в мінус. Ну що ж, мінус невеликий, лише 300 гривень, тож я гадаю, що можна зафіналити, так би мовити, потужною бонускою за 7500, друзі. Сподіваюсь, що ви не будете проти такої авантюри, тож перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Поїхали! Бонуска за 7500. Момент X даного відосу, дай, будь ласочка, 3 лінії. Хух! Хоча б не дві, хоча б не дві, 8 обертів, давай вже занос якийсь топовий, тому що окуп майже був, X50 було, хочеться якогось топового заносу, розумієш? Давай. Давай саме зараз щось топове мені насип, 15 гривень взагалі не те, що треба, 375 трохи краще, проте, ну, знову не те. Екстра спінчик є, це непогано, проте будемо сподіватися, що їх тут буде якомога більше. Ще один приходить тим часом, непогано. Непогано, непогано, непогано. Ну і що? Де там? Де там, де там, де там? Так, множник є, що він буде множити, не цікаво, але плюс 900 гривень, оце вже набагато-набагато цікавіше. Що у нас там далі буде? О, 600, оце непогано, оце гарно. Так, ну, потихеньку-потихеньку до окупа ми наближаємось, проте, ну, чесно кажучи, наразі темпи дуже-дуже повільні. Якщо буде так далі продовжуватись, то окупа нам до кінця бонуски не бачити. От. Тож хотілося б якусь топову цифру грошей тут побачити десь. Але поки що взагалі нічого такого не бачу. 3 оберти залишається, рахуючи ще й цей. Так, 900 гривень і ще 900 гривень. Оце потужний. Вже можемо закривати мінор джекпот. Дуже сильно сподіваюся, що так і буде воно. Проте не зараз. Так, останній оберт. Може екстра спін? Мінор джекпоту нема, але екстра спін є, друзі. Ми ще в грі і ще продовжуємо боротись за цей окуп. 75 гривень взагалі не те, що треба. Мінор джекпоту нема, але є множник. І що ж ти будеш множити? Ну, звісно, 45 гривень, друзі. От і все. От і вся ця бонуска, яка, звісно ж, не окупилася 100%. Давайте підрахуємо, скільки вона нам принесла грошей. І на такій вже сумній ноті будемо завершувати даний відеоролик, друзі. Будемо сподіватись з усіх сил, що наступного разу нам пощастить трохи більше, але поки що, як ви бачите, Gold Party ми ще не змогли розколдувати, і поки що він не хоче сипати якісь топові заноси, проте я сподіваюся, що наступного разу обов'язково, обов'язково це станеться. Що тут у нас? Так, ну там ще 900, 900. В цілому X50 знову десь. Десь X50, так воно і є, трохи більше, ніж X50.
Ото так воно і зіграло. 4815, друзі. Маємо, що маємо. Будемо завершувати вже даний відеоролик. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок.
Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.